Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її, як ви вже, напевно, зрозуміли, нашою найпопулярнішою рубрикою «Дачник». І сьогодні, на відміну від інших попередніх передач, де ми говорили і про е, садіння дерев, і про обрізку дерев, і про неймовірну формовку такого дерева, як персик, і про лікування е, деревами. Сьогодні ми розповімо вам, як ви зрозуміли, про бджіл, які дають найсолодший, найсмачніший продукт – мед. Коли мова заходить про пасіку, уявляєш собі вулики в саду чи на затишній галявині. І тисячі бджіл невтомних. Та пасіка може бути іншою. Микола Казімірович, ви пасічник, напевно, з великим стажем, дивлячись на те все, що тут нас оточує. Скільки ви займаєтеся бджільництвом? Кручили.
Павільйоном займаюся на сьогоднішній день п'ять років, а займався тільки вуликами. Но коли я зрозумів, що таке павільйон, я вулики всі унічтожив. До одного.
Так.
Продав, роздав, подарив і зробив павільйон цей. Що таке павільйон? двадцять минут і я погрузився. п'ять минут трактором зачепив, і я вже поїхав, повіз пчоли на квітку, на ту, що я хочу, на ту, що вона хоче. А вулик, береш п'ять чоловік, носять вулик на машину. Їдуть по дорозі, кришка злетіла, пчоли повилітали, хлопці порозбігалися, не знаєш, що робити, приїхав туди ночі, сам носиш, знімаєш. Коротше, а ще ж треба заплатити тому, хто це.
Ну, незручно.
Незручно, зовсім.
А павільйон, і в ньому постійно живуть бджоли, і взимку, і влітку.
Постой, да, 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 да.
Ну, бувають випадки, коли бджоли покидають вулики і тікають. Це від чого таке буває?
Ну, це не так, то тікають це від хімії, і вони згинують, бо пасічник розумний на зиму оставляє мед.
А той, що хоче забрати мед, медвідь, злодіго, яка у нього, він забрав мед і цукру насипав їм, зробив, і вони переробили це все, і самі згинули.
Ага.
І так, або їдла нема, або зношена пчела пішла в зиму. Вона на весну не вийде.
Ага. Зараз весна. Бджоли, я так зрозуміла, вони ослаблені. Як допомагаєте бджолам війти в життя?
Ну, щоб в першу чергу провіраєш кожну сімейку, щоб була матка. Якщо є матка, значить буде яйце. Буде яйце, буде маленька бджілка.
Угу.
І розвивається. Тепло, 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 тепло треба дуже-дуже-дуже, щоб вони були в теплі.
Угу.
Буквально шістнадцять-дванадцять днів. Потім вони вже починають носити пергу. Перву їдло.
А чимось годуєте їх?
Ні, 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 ні. Якщо я буду пчіл годувати цукром, я не пасічник. Ви мене тоді не будете купляти того меду.
Ага. Ага.
Я должен їх годувати їхнім медом. Я підставляю рамку збоку, яка стоїть цілу зиму, вони її не тронули. Я до них ближче, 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 ближче. І вона, коли закушує мед, вона починає розвиватися. Матка тоді починає більше чирити. І пішов, пішов розплод. Коли пішов розплод, сім'я велика. Вона вилетіла, прилетіла. Нас на акації прошлий рік не дуже, а позапрошлий давала п'ять кілограмів в день меду.
А от рамка — це взагалі якесь, ну я не знаю, чарівність якась в цьому є. Як вона утворюється?
Ну, <clears throat> в першу чергу, <laughs> зимою пасічник сидить, збиває рамки.
Да.
Збив саму рамочку,
А от туди вставляєте?
всерединку натягує проволочку.
Ага.
А потім бере вощину і на вощині її. І потім її вставляє вже в вулик, і молода пчела відтягує соти.
А, дюрочки вона такі соти, вона робить сама бджілка, да?
Да, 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 да. Да, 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 да. Відтягує соти, а вже матка тут, як тут, з яйцем, раз, і положила туди.
Так. Ага.
Друга пчела тут, як тут, мед кинула. От.
І оці от соти наповнюються, а потім що? Е, вони ж виливаються, напевне, <laughs> ні?
Наповнились. Ні, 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 ні. Якщо вони будуть виливатися, пчела повинна запечатати мед.
Закрити.
Да, закриває його, запечатає, ми його беремо таково, таково, ту рамку ніс не буде.
Ага.
Но коли мед сирець, нахилив, вже біжить.
Ні.
Нахилив, вже біжить. Того меду качати не можна.
Ага, ага.
Треба почекати день-два, щоб пчела його запечатала.
Вони знають, що вже заповнено і закрите.
Да, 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 да. Вона його робить на п'ять-десять років, той мед може стояти в цій рамці.
Та ви що?
Пчола його зробила, і воно стоїть. Тоді ми той мед забираємо і ставимо. Но перед тим, як я починаю качати перший мед, я повну рамку вже ставлю на зиму збоку.
Ага.
Я її не викачую.
Ага.
Друга качка, друга рамка, третя качка, третя рамка. І я ставлю, бо є такий прошлий рік нас навчив, дуже жорстоко він повівся з нами, з пасічниками. Е, трошки весною дало меду, а потім поїхали ми на розторопшу, меду нема, влаги нема, нектару нема. Поїхали на гречку, гречка нічого не дала, але благодаря тому, що я відставив вже чотири рамки, я спас сім'ї.
Так.
Люди погибли, в прошлому році погибли по сто, по шістдесят сімей.
Дуже багато погибло людей бджіл. Ну, а ми, пасічники, настоящі, будемо казати, які любимо бджіл.
Да.
От. Не вкрав весь мед і поніс на базар продавати, а оставив їм, щоб воно було так, як треба.
Микола Казимировичу, ну от вже запечатаний мед, а як його відпечатати?
Щоб мед добути, що треба зробити? В першу чергу, витягнути його з сім'ї, обтрусити пчоли, поставити його в миску, зрізати збрус, поставити його в медогонку, прокрутити, потомечка його витягнути, поставити медогонку під бік сітку і злити його в посудину.
Да.
Оце є, називається добути меду.
Продають от таку пильцу. Це що?
Це пильця, це пчоли літають на квіточки, на ножки беруть обніжечку таку, і коли в вулик вставляється така пильцевлавлюватель. І той пильцевлавлюватель обшкрабує їм ту пильцю, вона падає і роблять її.
Ага, вони обчищають лапки об неї.
Да-да-да, це, це пильця, вони її несуть туди і складають як перга. Це корм для маленьких бджіл. Що його продають на базарі і м-м, кажуть, дуже вкусне.
Ага. Да.
Воно і вкусне.
Ні, кажуть, що корисне, не тільки вкусне.
Ну, ще воно корисне було би таке, знаєте, я вам об'ясню, що таке пильця, щоб ви були в курсі діла.
Так.
Коли вона свіжа, так як трава, соковита і результат є. А як сіно? Просто сіно, так само і пильця, висохла, поживні речовини вилетіли з неї, осталася тільки одна пильця.
Mm. Ага.
<laughs> То от що таке пильця, щоб ви були в курсі діла.
Бо продають і пильцю, і пергу.
А пергу, то це вона вже тут, а вранці, коли тут дома, приїжджаєте додому, пасічник вам каже, ви відрізаєте кусочок, в рот положали, поїли, особливо, кажуть як, приболіла людина, ослаблений організм, то тоді його треба їсти, і щоб підняти чуть-чуть, будемо казати.
Да. Тобто мед не тільки смачний, він ще лікувальний. А що?
О, там ще є й перга, пильця, е, ну, будемо казати, збрус пожувати для дуже для дьосен, дуже хорошо.
Ага, це коли в сотах мед.
Да, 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 да.
А це оце є, що зрізається, це воно?
Да, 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 да. Він дуже, дуже, дуже хорошо.
Ага.
Ну і ще є прополіс, лікарство.
Да, от що це таке?
Це прополіс, це <laughs> пчолка, от він на рамці, бачите, от, от, це є прополіс. Його здирається, береться півлітра горілки, ложка прополісу, настаюється, де ранка, витерли.
А,
В організмі щось заболіло, помастили, випили в рот, тут чи помастили, і воно лікувальне. Дуже, дуже, дуже. Це, щоб ви були в курсі діла, це, це ну, слов нема для цього. От. Що ж таке є, знаєте, лікувальне тут є? Пчеліна моль.
да.
Що таке пчеліна моль?
Не знаю, не чу, не чула.
О, о, о. <laughs> Це наш враг. Пасічників враг.
Ну, він і наш враг е, вдома.
О, бачите? <laughs> А, йо, а він має лікувальні свойства дуже великі.
<laughs> Міль?
Да, да.
А що воно таке?
Вона такі, ті, ці маленькі такі хробачки.
Вони лазять тут того.
Ага.
Ми їх пинцетиком вилавлюємо і в баночку складуємо, заливаємо спіртом сімдесят, ну, сімдесят п'ять такого, і настаюємо там вісімнадцять-двадцять днів і приймаємо каплями. В інтернеті написано лічення восковою моллю. Що таке воскова моль? Це ракова клітина, яка має оболочку воскову. Ну для того, щоб її роз'їсти, нічого не може. Хімія її не роз'їдає.
Тільки міль.
А ця воскова моль, настой з неї, роз'їдає цю ракову клітину, і тоді людина оживає. Ну і ще не забувайте підмор бджолячий.
Е, тобто,
Дохлі пчоли. Береться їх в кофемолку, роз... перед висушити треба. Потім кофемолку розтерти, приносити додому, ставити його теж на настой, суглоби. Все, що болить, от. Лічення, теж в інтернеті там написано, лічення восковою молью, лічення підмором, лічення, е, будемо казати, як правильно лічити організм вообще медовими всіма средствами. От. То, щоб ви були в курсі.
я навіть знаю, що е, сплять на вуликах е, і той гул, і той е, такий.
Ну, на сьогоднішній день в мене таке є місце. От, тут і я, і в мене друзі приїжджають, дай полежати, дай побути.
І ви відчуваєте оце те дрижання?
Е, ні, так, воно цього не відчуває організм. Просто аура ця, пчеліна.
Да.
Виходиш з вагона, отаке, аж тобою качає.
Та ви що?
Така пчеліна аура, оце все, яке є. Така краса.
Ви, напевно, знаєте, от люди дуже бояться бджіли. Якщо бджоли сіли на тебе, ну таке буває. Як поводитися, щоб вони тебе не вкусили?
А бджола не кусає ніколи. Бджола жалить. Да.
Жалить, так.
Для того, щоб бджола, що? Махнув таку рукою, чи зарухався, ти такого, все, вона вже в тебе вжалить.
Все. Жалить.
Обов'язково.
Вона вже
Сіла, вона віддихалася, вона десь звідкись летіла, їй треба просто, вона віддихалася на щоці, чи на руці, чи так, ну, людина, не рухатися.
не рухатися.
І вона побула дві-три секунди, п'ять, і взлетіла, і полетіла.
А замахав руками, получив.
Все, вже отримав.
Це як змії просто.
Сто процентів, да.
От кажуть, що бджілка от дуже розумна істота. Ну,
Бджолки головка яка? Як сірник.
так.
Вона летить за шість кілометрів. Находить, прилітає сюди. Друга бджілка родилась, знає свою роботу. Третя бджілка, чуть старша, знає теж свою роботу. Та фуражир знає свою роботу. Їм начальства не треба. Зовсім нікого не треба. Там начальник матка.
Так.
Оце одна, яка знає свою роботу, щоб тільки правильно засіяти гніздо, а всі пчоли знають своє. Зранку вона проснулася, і до вечора процес роботи йде безперервний. Там нема такого, щоб вона десь щось таке. Там одні такі є, знаєте, ці трутні.
Ага.
От, її поїдають мед. Но без них Теж не буде.
Лежи, бо То теж нічого.
Оце вони там такі виходять, пора осінь, і їх вже пчоли випихають через льоток і кажуть, все, гайда. І таку висипають, висипають, викидають. П'ять-шість пчіл сідає на нього зверху, на того трутня, катаються, катаються, його обесилюють і до льотка і витягують його, щоб він не їв їхніх харчів.
В них е, такий розпорядок, е, ну, що людям дивно, так? Порядок, одні прибирають, другі.
Так, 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 так.
<laughs> Як там у них е,
<clears throat> Ну, в першу чергу, всередині вулику нема сміття, нема мертвої пчілки, нема нічого, все чистота.
чистота?
Десь якась дирочка, вони без бігом прополісом його заділають, щоб не було, щоб сквозняка не було.
Ремонт.
Ремонт. Кожен знає свою, все знає свою роботу. Я вам скажу, що ще таку істоту, як бджола, щоб ще такі люди були, ну хоча б п'ять процентів ми б жили во. От. А так же, бачите, як ми живемо. Тоже хорошо.
Да.
<laughs> Тоже хорошо.
Лапка.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Що би ви побажали нашим е, дачникам, е, тим людям, які м, хотіли би завести пчіл, бояться чогось, е, вважають, що це дуже складно.
Тоже хорошо. А я, ну, я вам скажу, що тим дачникам я нічого не буду бажати. Купляйте у нас мед, не заводьте пчіл. Якщо не можете їх, щоб бо пчіл, пчіл, він, я хочу пчоли. Завів пчоли, він її бистренько, що, що він її може зробити? Він ж не знає, як з нею обходиться. І на другий рік вони погибли. А приходить до мене і каже, слухай, що сталося? Всі пчоли посипалися. Я кажу, то прийди лучше до мене, купи мед, не заводь тих бджіл, бо кажу, якщо не вмієш, вміти, знати і розуміти пчолу.
Треба знати і вміти.
Все, якщо цього три слова не будеш знати і вміти, значить не будеш.
Тобто дуже хотіти. Е...
Це ще не означає, що ти будеш бджоляром.
А,
<laughs> До бджолярства, до такої, будемо казати, професії, як бджоляр, люди йдуть, ну як вам сказати, роками, роками. п'ять, десять, двадцять, тридцять років. От я знаю дідуся одного, йому сімдесят п'ять років, він бджоляр. Но він, будемо казати, з десяти років. Це йому шістдесят років він займається бджолярством. І він ще не все знає правильно, як з ними поводитися. Вчитись, вчитись, вчитись. Тільки в них.
я вам бажаю успіху і багато-багато меду.
Дякую.
<laughs>
Приїжджайте на мед. <laughs>
Така прекрасна природа весною, така свіжа зелень. І хочеться без кінця говорити тільки про це, про природу, про дерева, про квіти. Але їсти теж треба, тому рубрика смачного.
Ну, хочу показати вам прекрасніше українське блюдо. Це давнє блюдо галушки. Але ці галушки це називаються нудлі. Що нам для цього потрібно? Тісто. Зараз я покажу, як робити тісто. Значить, на один стакан кефіра, одно яйце. Нудлі – це м'ясо, це бараболя, це тісто, до нього не треба хліба. Е, значить, стакан кефіра, е, одно яйце, гасимо чайну ложку соди для тіста, гасимо наш соль. А посолити, казала моя бабця, якщо готовиш тісто і не посолив, то для чорта готовиш. Обов'язково тісто, любе тісто потрібно посолити. Замісили ми. Значить, муку додаємо стільки, щоб тісто було не туге, як на вареника, а таке чуть-чуть м'якше. Дає моїй помічниці, Анна. Зараз вона замісить тісто, я розкажу, що я роблю далі. Я е, приготував м'ясо такими два-три сантиметри. Свинина, говядина, ну, взагалі готується з говядини, але свинина трошки жирніша, і воно виходить, якби нудлі такі сочніші. Хоча говядина полезніша. Я зробив овочі, цибуля, морковка, чесночок, це ми для моєї помічниці і зелень. І я підсмажив барабольку. Вона на півготова. Я просто її багато олії підсмажив такими кусочками на чотири частинки. Беремо великий сотейник. Вмикаємо. Так, це наші інгредієнти. І залишилося тільки нудлі. Раз, два, три і нудлі. У нас вийде прекрасніший продукт. Сотейничок наш готовий. Висипаємо м'ясо.
М'яско піджарили, посолили, поперчили. Нічого по вкусу більше нічого не буде. Добавляємо цибульку, моркву. Заливаємо це все гарним кількістю води, щоб покрити. Накриваємо кришкою. Ну, солити, перчити зараз не потрібно, хай м'ясо, овочі віддадуть вже свій смак, і потім цей бульйон ми е, досолимо. Накриваємо кришкою, тридцять-тридцять п'ять хвилин воно повинно тушитися. Залишаємо. Беремося до наших нудлів. Нудлі наші вже замішані. Що нам потрібно для нудлів? Багато кропу, петрушки, часнику. Можна крупно. Часничку. Ну, на десь з п'ять зубчиків. Воно лишнім не буде. Часник в українській кухні ніколи не був лишнім. Накидаємо це все. Перемішуємо. Це наша начинка для нудлів. Значить, розкачуємо тісто. Тісто в нас виходить м'ягеньке. Чим м'якше, тим пишніше будуть самі нудлі. Що робимо? Розтоплене масло. Достатньо. Розтоплене масло. Не жаліємо. Не жаліємо масло. Я знаю, що воно зараз дуже дороге, але якщо ви хочете зекономити, так як економимо ми, ми купляємо сметану, збиваємо самі масло. І у нас виходить масло не по вісімдесят гривень за кілограм, а по сорок п'ять, по сорок. Це вигідно, вигідно. І це натуральне наше домашнє масло. Готово. Посипаємо це тісто часник зеленю. Можна тільки укропчик, але я ще додаю петрушечку. Закручуємо в рулетики. Нарізаємо рулетики. Отакі рулетики. Це виходить наші нудлі.
Чекаємо, поки приготується м'ясо. Пройшло тридцять хвилин, наше м'ясо дотушилося. Ми досолили, доперчили, кинули лавровий листочок в бульйончик. От на готовий бульйончик. Беремо нашу чуть-чуть піджарену барабульку. Накидаємо слой по м'ясу. Нудлі, виходить, готуються як на пару. Це для великої сім'ї. На чотири чоловіка, на п'ять, на шість, напевно, навіть можна. У мене пішло кілограм м'яса, десь кілограм картошечки. І я зробив таку порцію нудлів. Достатньо, щоб у нас залишилося. І поверх картоплі зразу ж ставимо наші нудлі. Галушки. Нудлі, виходить, справа, а це галушки. Колись мама до мене казала, ти такий нудель. Думаю, чого я нудель? Довго готувати, напевно, багато це. Через то нудель називали. Хоча десь час приготовлення година цієї страви. За годину можна ось таку порцію приготувати. Дуже близько друг до друга не ставимо, тому що тісто на кефірі з содою воно росте. Накриваємо кришечкою, робимо менший вогонь. Хвилин десять-п'ятнадцять.
Наша передача закінчена. Я, як завжди, залишаю для вас свій номер телефона. Дзвоніть, якщо маєте якісь пропозиції, зауваження або хочете самі взяти участь в нашій передачі. Зараз я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.